Гороскоп на дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року для кожного знака зодіаку. Овни. День буде насиченим, справ, напевно, виявиться більше, ніж ви очікували. Найважливіші питання ви почнете вирішувати самостійно, щоб не гаяти часу на довгі пояснення. Навряд чи вдасться уникнути розбіжностей на роботі, та й удома ймовірні суперечки. Але ви не сердитиметеся на опонентів, а спокійно переконаєте їх у своїй правоті. Тельці. Не відкладайте важливих розмов. Перша половина дня для них чудово підійде. На диво, швидко з вами погодяться навіть ті, хто раніше дотримувався зовсім іншої точки зору на багато питань. Нещодавні суперники запропонують допомогу у якійсь серйозній справі. Інтуїція підкаже, чи варто довіряти їм. Близнюки. Важко уникнути напружених моментів на початку дня. Не виключено, що не все складатиметься так, як ви очікували. Через це потрібно буде скоригувати плани, відкласти якісь справи. Найбільш уразливих близнюків це може розсердити не на жарт. Раки. День пройде непогано, хоча події розвиватимуться не так швидко, як вам хотілося б. Ймовірні затримки у справах. Складнощі можуть виникнути у раків, які займуться оформленням документів або вирушать до державних організацій. Але всі перепони вдасться подолати, якщо ви виявите наполегливість і не кинете почате. Леви. Підходящий день для роздумів про щось важливе, обговорення та вирішення складних питань. Ідеї, які з'являться у вас, одразу сподобаються оточуючим. Допомогу у здійсненні задуманого запропонують і давні, і нові знайомі. Не виникне проблем у спілкуванні. Одні леви сьогодні знайдуть нових друзів, інші ж створять корисні зв'язки. Діви. Непоганий день для роботи. Досягти запаморочливих успіхів вдасться не всім дівам, але більшість представників знаку зроблять усе, що запланували, вирішать питання, які давно вимагали уваги. Не виключені корисні знайомства. Вам вдасться справити гарне враження на людей, від яких багато що залежить. Терези. Дійте рішуче. Сьогодні у вас є шанс досягти успіху у багатьох справах. Неважливо, чи відразу ви зосередитеся на вирішенні важливих завдань, чи почнете з дрібниць. У будь-якому разі зірки вас підтримають. Перша половина дня буде особливо сприятливою з погляду ділового спілкування, у другій же стане помітнішим вплив позитивних тенденцій у особистих відносинах.
Скорпіони. Нелегко буде налаштуватися на серйозний лад. Скорпіонам, які мають можливість відкласти рутинні справи і зайнятися тим, що вас по-справжньому надихає, варто саме так і вчинити. Іншим представникам знаку варто планувати день так, щоб у них залишився час для хобі, спілкування з друзями або відвідування якогось цікавого заходу. Стрільці. День може виявитися непростим для тих, хто звик швидко досягати успіху. По-перше, дуже ймовірні затримки саме у найважливіших для вас справах. По-друге, на шляху можуть абсолютно несподівано виникнути перепони, і вам далеко не відразу стане зрозумілим, як їх подолати. Козероги. Сьогодні вам особливо корисно опинитися в центрі уваги. Не соромтеся розповідати про свої успіхи та перемоги, давати поради тим, хто про них просить, відповідати на незвичайні запитання. Ймовірні незвичайні зустрічі, приємні знайомства. Навряд чи хтось зможе протистояти вашій чарівності, тому можливий початок і дружніх, і романтичних відносин. Водолії. Вплив позитивних тенденцій буде помітним протягом дня. Ви чудово впораєтеся з вирішенням багатьох завдань. Не можна сказати, що все відразу вийде добре, але ви не відступите перед перешкодами, та й долати їх поодинці не доведеться. Ні давні, ні нові знайомі не відмовлять вам у підтримці, якщо вона буде потрібна. Риби. Краще не починати день із серйозних розмов. У цей час може бути складно порозумітися навіть із найближчими людьми. Постарайтеся не гніватись, якщо хтось розуміє вас неправильно. Якщо ви збережете спокій та доброзичливий настрій, домовитися вдасться досить швидко.